Не страшний нам ДНР.
Не страшний нам ДНР.
Видай дядьку БТР.
Видай дядьку БТР.
Славний полк наш звуть Азов.
Славний полк наш звуть Азов.
Чуєш, брате, крові зов.
Чуєш, брате, крові зов.
Марширують добровольці,
Марширують добровольці,
як колись ішли стрільці.
як колись ішли стрільці.
Сяють їх шоломи в сонці,
Сяють їх шоломи в сонці,
сяє усміх на лиці.
сяє усміх на лиці.
Хто живий?
Я живий!
Хто живий?
Я живий!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
Визволяти, здобувати
Визволяти, здобувати рідний край!
рідний край! Рідний край!
Рідний край!
Вже не буде ворог лютий
Вже не буде ворог лютий
розпинать на хрест батьків.
розпинать на хрест батьків.
Вже не буде лить отрути
Вже не буде лить отрути
чисті серця юнаків.
чисті серця юнаків.
Хто живий?
Я живий!
Хто живий?
Я живий!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
В ряд вставай!
Визволяти, здобувати
Визволяти, здобувати рідний край!
рідний край! Рідний край!
Рідний край!
Москаль не хоче мирно жить,
Москаль не хоче мирно жить,
тому ми будем його бить.
тому ми будем його бить.
І у полон не треба брать,
І у полон не треба брать,
на місці будем убивать.
на місці будем убивать.
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет,
Стріляйте кулі, а москалям покажем дулі.
І в дупу хай цілують нас. Повернем Крим, за ним Кубань.
Повернем Крим, за ним Кубань.
І проженем москальську срань.
І проженем москальську срань.
Ми воювати будем вміло.
Ми воювати будем вміло.
В Москві буде 6 гривень пиво.
В Москві буде 6 гривень пива.
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Бий кулемет!
Стріляйте кулі, а москалям покажем дулі. І в дупу хай цілують нас.
Мерзлая, не ледяная, там не грязно, зато мертвая. На місці! Стій! Ліворуч! Вставай!